Привіт, друзі! Ось і настала зима. На вулиці стало холодно, вітряно, зимно. А як ми одягаємося узимку? Давайте ми сьогодні про це поговоримо.
Зима біла чарівниця. Вона гарна, чепурна, біла, морозна, холодна і чарівна. Зима радує нас пухнастим снігом і дарує багато яскравих розваг: ліплення сніговика, ігри у сніжки, катання на санках, на лижах, на ковзанах. Але що робити, щоб взимку під час прогулянок та ігор на свіжому повітрі не захворіти? Правильно, потрібно правильно одягатись. Який же одяг нам потрібно одягати взимку? Колготки, шкарпетки, штанці, кофтинка, тепла курточка, шапочка, теплі чобітки, шарфик і обов'язково рукавички. Одягайтеся тепліше, і ніякий холод та мороз нам не страшний на прогулянці.
Давайте подивимося, чи я правильно одягнулася взимку. На мені є тепла куртка, теплі штанці, теплі чобітки, шарф, який захищає мою шию від холоду, шапочка, яка захищає мою голову, і теплі рукавички, які захищають мої руки від холоду. А чи так одягнені взимку ви? Подивіться, будь ласка, на свій одяг. Будьте здорові, бережіть себе!